дев'яносто років тому. Дежавю. Ще не забуті жертви першого голодомору, радянський більшовицький режим приготував чергову порцію прекрасного майбутнього. Осінь тисяча дев'ятсот тридцять другого, весна тисяча дев'ятсот тридцять третього років – найбільша хвиля голодомору в Україні. Про голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років написано і знято достатньо матеріалу. Мені додати нічого, окрім того, що Голодомор – це ланка у процесі мілітаризації суспільства на шляху до світової революції, головної ідеї тодішнього радянського ладу. Мы назло всем буржуям мировой пожар раздуем, мировой пожар в крови, Господи благослови. Це вірш Олександра Блока дванадцять, який досить повно відтворює ідеологію більшовизму, для якої економічна свобода – це смертельна ін'єкція. Формувалася тоталітарна держава, і селянство, вільне, незаможне, працьовите, не вписувалось в пазл Радянської імперії. У цей рік була іще одна подія. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Харкові відбувся об'єднаний пленум, на якому український націоналізм було визнано головною небезпекою у національному питанні. Я думаю, більшовики недаремно обрали для пленуму саме Харків. Саме Харків був колискою українського націоналізму. Саме з Харковом була пов'язана діяльність Миколи Міхновського. Саме в Харкові було створено революційну українську партію, програмою якої була брошура «Самостійна Україна». Саме з Харкова бере початок Українська народна партія, пригадайте, десять заповідей члена У Н П. Провідником нового курсу боротьби з націоналізмом стає Павло Постишев. Націоналістів починають звинувачувати у зриві колективізації. Винуватцем зробили наркома освіти Миколу Скрипника, з яким пов'язують процес українізації. Що отримали в результаті? В результаті тисяча дев'ятсот тридцять третій рік слід вважати кінцем непманівської демократії, кінцем українізації, кінцем національно-культурного відродження. Україну чекав великий терор, розстріляне відродження і Друга світова війна. Все це ланки однієї системи, назва якої – більшовицько-комуністичний режим.